У продаж залітає такий гарненький Фінік Q50 2.2 дизель на дуже гарній комплектації. Автомобіль в дуже гарному кольорі, білий перламутр. Дуже гарненька машинка 16-го року, 97 тисяч пробігу. Машинка на безключовому доступі. Чотири склопідйомника, всі з автодоводчиком, пам'ять сидінь на два положення, з кермом. Кермо також електропривід має. От просто подивіться, такий гарненький салончик, в дуже гарному стані шкіра, перфорірована. Є вибір режиму руху, два моніторчики, гарна приладова панелька. В дуже гарному стані вся машинка. Передні підігріви, двохзонний клімат, люк. Отакий от задній ряд. Машинка знаходиться на локації ТРЦ Республіка, кільцо 1, AUTOFOCUS. Актуальну ціну на даний автомобіль ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Тому переходьте, там всі актуальні ціни на наші автомобілі. Будемо раді вас бачити на тест-драйвчик або огляд наших автомобілів, а може, і даного Фініка.